Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна блін, Всюди ці зі своєю їдою вонючий. Те саме з німеччина йшдеш часами ті місяцями, апоймінти, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут тако, тут реально можна зайнятися здорово Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїться, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань. І жити з відчуттям, що ти, хоч чуть-чуть, но дома, типу, бо всюди тебе оточують українці і українські, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема тут цих істеричних, знаєте, які. Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо реально знаходиться в Німеччині і не хейти Німеччину, бо це кончена, блін, країна. Взагалі. Я не знаю. Українці, я дуже перепрошую, ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Але ви якісь сталі, реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький Ausweis. Потому що там жити, Ну, у вас якась суперстальна психіка, а туди люди шизофреніком уїжджають просто. На німці гляньте, там столько на антидепресантах, це депресія, в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, отрадив би саме Варшаву, не Краків, не Вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і брати використовувати цей шанс. Хоча дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити. Тим більше ймовірні, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з -а... Польщі, з Варшави. У Мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально клас.